Вітаю вас, двадцять сьоме березня, сьогодні останні новини. Про погані новини всі знають. Атака дронів по великим містам: Дніпро, Харків, Запоріжжя, Суми. Я зробила розклад, відео загружається по небезпеці до кінця цього тижня. Від сьогодні до кінця тижня. Там Дніпро, Харків, Запоріжжя, Суми, Чернігів, Київ, Одеса та Кривий Ріг. Далі із гарних новин на сьогодні, що на аеродромі Енгельс, туди, куди прилетіло, і ви мене питали, чи була там ядерка, я казала, що ну, показувала, що ні. Там знищено дев'яносто шість, дев'яносто шість крилатих ракет Х сто один. Ці б ракети полетіли б на нас з вами. Ну, давайте по новинам. Чи дійсно, дивіться, Європа передумала відправляти до України своїх миротворців? Це новини. Кажуть, що Європа розглядає, Є С розглядає нові гарантії безпеки. Що це за гарантії? Чи дійсно це правда? Чи правда, що Європа, Євросоюз, Європа передумала відправляти своїх миротворців в Україну? Вони ще думають, тут хитрість, вони ще думають, співпраця, робота, стосовно тут робота, робота, співпраця, знов робота і луна. Я не скажу, що це правда, я скажу, що вони працюють над цим. Які нові, які нові гарантії Європа зараз розглядає, гарантії безпеки зараз розглядає для України? Які нові гарантії безпеки для України на зараз розглядає Європа, Євросоюз, Є С? Знов співпраця. Співпраця і Україна, і домовленості. Дивіться, єдиний зараз вихід, ну як на мене, і ось розклад каже, дивіться, робота, співпраця, Україна, типу з ними, з Європою, і якісь тут домовленості, робота совмісна. Об'єднатися разом, Європа, Україна, об'єднатися разом, зробити якийсь міцний новий союз, щоб захиститися від цих скажених людожерів. Ось так. Постійно, і ще рік тому, ще два роки тому постійно показує, що щось буде нове, буде якийсь новий союз. Ну, сподіваюся, що вони не будуть сильно затягувати, а зроблять його якомога швидше. Давайте по-іншому спитаємо, чи відправить Європа до України своїх миротворців? Ось так. Чи відправить Європа до України своїх миротворців?
Це Україна, це король Пентаклі, тут зміни ще думають, дії повішений. Гроші дадуть, чітко, сто відсотків. Щось військове дадуть. Стосовно миротворців, поки що заморозка. Думають. Думають, що робити. До речі, знаєте, що їм погрожує Росія? Європі погрожує Росія якимось ударом. Якщо вони дадуть миротворців, то ми, тому вони трошечки пішли на попятную. Бачите, розпач, біль, удар в серце, від чого? Погрожують смертю. Ось, погрози йдуть. По їхньому дому, знищення чогось, якщо дасте. Шахедів стане більше, тому що Р Ф е, зробила три, ще три нові локації запуску цих дронів. Вони летять на великі міста, та й не тільки. І летять гуськом. Ось, то знаєте, ось, е, я не знаю, як сказати, м, летять стаєю, летять е, нальоти якісь, ось прям один за одним. Шахедів стане більше, кажуть. Це правда, що шахедів, е, дронів буде більше кожен вечір летіти на українські міста. Буде більше летіти. Трійка жезлів, плани, вибір, сонце, агресія, тупік. Я б не сказала, що прям більше. Чесно, воно буде летіти, як і летіло. В них тут щось з їхніми можливостями, з ресурсами, воно теж закінчується. Воно ж теж не резинове в них. Дивіться далі. Р Ф вимагає для того, щоб вона припинила вогонь, ну ось ці нальоти дронів, кабів і так далі на людей, е, зняти санкції С Ш А, щоб зняло з них санкції, і Європа. Тобто е, зніміть з нас санкції повністю всі, і ми тоді не будемо стріляти. Нормально? Р Ф вимагає зняття санкцій і С Ш А, і Європи. І, і потім, тільки потім вона припинить вогонь. Гроші, їм потрібні гроші. У них дуже важка ситуація. Ой, дивіться, в них бідність йде. Гроші, гроші, гроші. Закінчилися. Було багато грошей, а вони закінчилися. Санкції, що б там хто не казав, почали діяти. Вони там на грані повного денежного тупіку. Хочу так сказати.
У них дуже великі проблеми з фінансами вже почалися, а будуть ще гірше, гірше і гірше. Тому вони хочуть, щоб з них зняли санкції, щоб вони почали робот, працювати, работать, продавати свій газ, свою нафту, співпраця, оці всі переводи, перекази, е, сільхоз, оце все. Бо грош, грошей нема, нема. Закінчилися, повишкрібали з усіх, е, знаєте, якось то пошкрібли по сусекам, звід, звід, звідусіль повишкрібали, вже все, всі запаси закінчуються грошей, тому що все пішло на війну. Вони того і хочуть, а не можна знімати. Давайте спитаємо, чи зніметь е, окремо С Ш А та Європу. Чи зніметь С Ш А санкції з... І С Ш А це все прекрасно, прекрасно розуміє і все знає. Чи зніме С Ш А санкції з Росії? Чи зніме С Ш А санкції з Росії? Дев'ять жезлів. Гроші, повільність, поступово, повільно. Дивіться, С Ш А можуть зняти, тут рицарь Пентаклі, це щось таке трошечки, десь щось одне знімуть. Показати свою лояльність. Все, все, дивіться, все, десять монет, п'ять жезлів, все не знімуть. Щось одне знімуть і все. Подивитися на їхні слова, на припинення вогню. Все не знімуть. А ну давайте Європа. Я думаю, що Європа не зніме. Чи зніме Європа санкції з Росії? Чи зніме Європа санкції з Росії? Європа зніме санкції з Росії. Сила, країна, співпраця. Гроші під замком. Гроші для Росії від Європи під замком. Знімуть тільки після прийняття остаточного рішення вибір по Україні, тобто домовленості, остаточне припинення повністю всього. Ну да. Після правосуддя знімуть окови, після домовленості і правосуддя. Тобто не просто на словах, як оце, ну все, ми не стріляємо і вони не стріляють, хоча ви ж бачите, що воно летить. Ні. Європа зніме після повного остаточного е, прав... мира по правосуддю. А С Ш А може щось одне зняти з них, показати свою прихильність до них, але це хитрість з їхнього боку теж. А давайте спитаємо, знаєте що? Як справи там в Росії? Що у них там з фінансами? Покажіть, будь ласка, сьогодні двадцять сьоме березня, що там з грошима в Росії, в Кремля? Що там з їхнім бюджетом?
Король Пентаклі. Повішений. Нема грошей, дивіться. В Росія. Ну, це взагалі, оце відповідь. Дивіться, було дуже багато грошей. Король Пентаклі. Це, знаєте, це кучі грошей, це камази грошей. А зараз оп, повішений, королева жезлів. <clears throat> Це Росія, це їхні агресивні дії. Вони все витратили. Гроші пішли. Грошики, дивіться, їхній дім, <clears throat> пробачте, їхній дім е, пішов в наступ, і грошики вісім кубків пішли з них. Від них важко. Удари в серце, боляче. В них там намічається, я вам кажу, дуже важка ситуація з фінансами. І за цього там все закрутиться, і за цього це все, у них все і почнеться. Колотнеча всередині в них почнеться із-за грошей, бідності. Поди- е, Потім, ну, скажете мені, що я була права, бо воно показує сьогодні прям дуже чітко. І останнє, Кіт Келлог. Кіт Келлог. Е, Ну, він каже, що все залишиться Росії.